Привіт, малята, хлопчики й дівчата. Сніговик казковий я, снігу вся моя сім'я. Подивіться, як я святково одягнувся. Справді гарнюня. Це тому, що сьогодні у нас сніговиків свято, справжнє, як у вас день народження. вісімнадцятого січня в багатьох країнах світу святкують Міжнародний день сніговика. Вважається, що ця цифра дуже нагадує фігуру сніговика з мітлою. А ідея цього свята спала на думку одному колекціонеру із Німеччини. Він довгі роки збирав різні зображення сніговиків і потрапив до книги рекордів, назбиравши їх так багато, що не було вже зайвого місця у кімнаті. Нас, сніговиків, ліпили з давніх часів і шанували як духів зими, ставились з повагою і звертались з проханням про допомогу. Легенда розповідає, що сніговик – це янгол, адже сніг – це дар з неба. Тому, коли люди ліпили зі снігу сніговика, йому шепотіли свої бажання. Які різні ми буваємо, великі і маленькі, добрі і смішні. А чи знаєте ви, що ніс морквинка задобрює духів урожаю, а відро на голові – це символ достатку в сім'ї? А це самий великий сніговик в світі, якого було виліплено в Америці. Його висота тридцять сім метрів. Уявляєте, це вище, ніж наші дев'ятиповерхові будинки. Але зараз зима не надто балує нас снігом. І що ж робити? А варто лише докласти трішки зусиль. І можна створити кумедних та смішних героїв своїми руками. Погляньте, ось сніговики з паперу і ватних дисків, а ось з пенопласту, в'язані з ниток, а ось із дерева і навіть тіста. Ну що, діти, сподобались вам сніговички? А мені дуже цікаво, який сніговик живе у вас вдома. Надішліть фото мені, будь ласка. А нам же час прощатися. Сподіваюсь, вам було дуже цікаво дізнатись про нас, сніговиків. До побачення!
Взимку біля хати снігу так багато, з гірки мчать санчата, в санках дітлахи. Щоб не замерзати, у дворі малятам будуть піклуватись. Хто сніговики? Ану з усмішкою павадуба, танцюйте ніжками павадуба, долоні плескайте павадуба, стрибайте весело павадуба, і хай лютує мороз на дворі, щипає щоки і ніс дітворі, ялинка сяє, моргає зірки, нас розважають сніговики.